До вашої уваги двері фабрики Qdoors, модель Вертикаль, серія преміум квартира 2К. Двері має два контури уплітнювача, замки Кале Турція, колір зовні антрацит, всередини Грей Софт. Товщина полотна 85 мм, глибина короба 115 мм, товщина стадії 1,5 мм. МДФ накладки по 16 мм ззовні і всередині. Так як двері має два кольори, торець дверного полотна в колір внутрішньої накладки, коробка коричнева, лиштва без фрезерування. Наразі немає можливості у фабрики робити нестандартні розміри. Стандарти розміри 2040 на 850, 950.